Всіх вітаю! Мій позивний Батер. Я один із перших пілотів третьої штурмової бригади. Наразі керую курсом F P V Pro Академії killhouse. Наш курс є унікальним. Основною ідеєю цього курсу є те, що ми створюємо умови максимально наближені до реальності. Наші задачі максимально схожі на бойові. Всі задачі базуються на досвіді бойових пілотів, щоб більше було концентрованої роботи, дуже багато польотів, практика, вона дуже корисна. Це робота там по рухомим цілям, знайти замасковану ціль спочатку. Якщо це там орієнтування, ми працюємо екіпажем, є пілот, є другий пілот, то вони мають разом зорієнтуватися, знайти ціль, відпрацювати її. Ну, така повноцінна симуляція бойової роботи. Також з Б К у нас є вправа, теж бомба у нас справжня. Принцип такий самий, як з реальними на бойових. Тобто у нас є повноцінний бойовий вихід, коли ти береш дрон, ти маєш його спорядити, вилетіти, відпрацювати. Цей курс підходить для любих людей, не тільки військових. З нуля, ну, треба трошки пройти базовий курс, треба потренуватися, мати невеликий рівень польотів. За шість днів, якщо у вас рівень уже якийсь є, ми вас дуже добре прокачаємо, навчимо, дуже класно проведете час, дуже багато політаєте. Тож, заходьте на сайт Академії killhouse, залишайте заявку, записуйтесь на прокурс. Ми з радістю вас чекаємо.
killhouse academy!